Доброго дня! Прийшла на свою дачу і хочу показати маленький огляд такої своєї дачі. Підготовлюю до зими і ще раз доукриваю альстермерію, вже вам трошки показувала. Хочу показати ще, значить, ящиками. Зараз я тут вже багато прикрила, але ще в мене є маленький кусочок, тоді начався дощ і я втекла з загорода. Так, моя альстермерія гарненька, зелененька, в соломі, прикриваю. І там прикривала тако агроволокном, а зверху старенькими пленочками, а тут прикрию, маю ось такий утеплювач. Він не дуже товстенький і не тонкий. Була використовувала той рік там кусочками його в теплиці, а тепер прикрию ним свою альстермерію. Накрию, зараз трошки прикопаю. І там ще ящичок у мене червона, там гарненький такий кущик маю. І теж так прикрию, прикопаю і зверху другим шаром буду прикривати плівочкою. Я прикопала. Ой, важко копати. <laughs> У нас мокра така земелька. Прикопала свій утеплювач. Там також на тому углу трошки використовувала утеплювач, а на тому ряду використовувала стареньке агроволокно і знайшла таку, ой, вже стара-стара та плівочка. Ну, не страшно, щоб вона тут зимувала, навіть якщо вона вже до весни буде геть негодна, то я її викину та й все. І ось так, такі тунелі роблю. І зверху зараз ще прикрию пленочкою, і так буде воно зимувати. І так надійно до весни має зберігтися. Поки я там копала, <laughs> мама ріже капуста. Зимня харківська сама собі наросла вже. Була така, торгувала розсадою, була трохи перевитягнута. І росла тут собі, трохи поливалася. Ну і невеличкі качани, це не ефка, це звичайна харківська, але трохи маємо капусти. Ну, прикрила я вже свою красуню альстермерію, підготувала до зимівлі. І ось так моя красунечка буде зимувати. Сподіваюсь, нічого не змерзне. Все одно зимою буду приходити переглядати. Може, де вітер. Тут так вийшло, загнулась, мене не хватило повністю загнути. Може, де вітер розтріпає, будемо коригувати. Ну, ось так уже не перший рік там внизу Вона у мене зберігається в землі, підкладаємо соломи, накриваємо такими ящиками, агроволокном і зверху тако, мабуть, тут аж два слоя є плівочки. І ось так зберігається ця красунечка. Покажу вам ще трошки своєї дачки. Тут копала, садила тюльпанчики, попросипала трохи земелькою. Ще квітне Black Magic. Красунчик вже, звичайно, дощом побитий і холодом, і вітром. Але ж все одно гарненька, дуже гарна. Насаджувала я молоденькі рози, бульки є, живі, брунічки ось є гарненькі. Трошки позже візьму всі, а ця навіть листячко пустила молоденька. На таку діляночку я тут ще рахувала 23, неначе штуки я посадила. Тут майже всі піоновидні, трояндочки молоденькі і майже всі з брунічками. Тепло на дворі, в нас ще мороз був, ще трошки похолодало, але все одно трохи тепло. Треба обробити, оброблю обов'язково на зиму. Не годую, нічого сюди їм не сиплю на молоді кущі, треба, щоб воно набрало корінь, силу. А вже з того року буду годувати. А зараз нехай приживається, нехай кидає корінці і нехай хватається до землі. Ось таку піановидну спреєчку маю, дуже чарівна. На жаль, забула назву, але класна. Від холоду трохи падає сира, оця сива плямистість, ось вона, ну вже, слухайте, 20, яке там сьогодні 5, по-моєму, чи 6 листопада. Запуталась насправді. І ще ось маю такі квіти. Ай, трохи є робота трави, у нас дуже багацько. І ще ось такий Олександрин, красавець. Зрозуміла, що верхні листочки побились від вітра, від доща. Але маємо така спреєчка Олександрин. Влітку дуже гарно, обільно квітне, дає дуже багато квітів. Такий піановидна, така чарівна піановидна, розова, абрикосова така колір має, багато лепестків, в бутоні на зрізі не стоїть, але на кусту ну, дуже-дуже чарівна, дуже ароматна, пахне так, дуже такою трояндою класичною. Гарний великий куст, дає багато таких вудочок і безпреривно має квітування. Ліолейки Слухайте, петрушка така густа, зелена, велика, сочна. Влітку такої не було. А зараз вона взагалі просто бомбезна. <laughs> То дивіться, яка пружна, пахне суперово. Погода їй якраз дозволяє, тепло, не холодно, вологи дуже багато. І вона собі росте прекрасно. Ще маю таку роботу статиця. Треба вже виривати і освобождати це місце для того, щоб в дальнішому було можливість перекопати. Вже не відкривається, ну зовсім. Якщо даже зрізати такі напіврозпущені квітки, вони тут же зав'януть. Ось який бур'ян виріс у мене. Дощі лили, пагонів дуже багато. І вроді шкода викинуть, але ж з них геть немає ніякої толку. Треба все викидати на яму, хай перегніває на компостну. А це місце треба засипати горчицею, хай переросте горчичка і перекопати. Ось так тепло. Там був декоративний соняшник і повилазив соняшник вже неначе. Все попутало. Все-все попутало. Наче май місяць соняхи повилазили. Тут садила ще полуничку. Нічого, прийнялася моя полуничка. Так, серединка ось жива, крепка. Це все треба обрізати, старе листя відразу пожаліла прибрати, але зараз треба поприбирати. Ось таку маю красуню. Тут було сіяла також горчицю. Ще тут в мене на розмноженні така красуня. Дуже гарна вишиваночка є. Я трошки її була продала, трошки маю на розмноження, бо мені подобається ця дівчинка-красуня. І ось іще така полуничка. Ось серединку показує, що буде рости. І клубніка в таку пору росте, корінь росте, маса зелена мені не потрібна, але серединки живі, вона жива на весну, дай Бог, ще буде ягодка в мене тут. Ще маю тут таку діляночку. В мене є лаванда, така вона голуба, не фіолетова, а голубенька. І вже такі давненькі кущики, і хочу їх розсадити, але в мене тут Така прийшли дощі і так липне, і неможливо працювати не лопатою. Дуже налипання страшне. Роботи ще не тільки з лавандою є багацько, треба окопати і приготувати до зимівлі трояндочки. Ще маю заквітли такі мої манюсінькі хризантемки, вони гарненькі. Це такі у мене новенькі купувала на розмноження. На той рік буде, дай Бог, краса. Побачимо, що буде, що Бог дасть, то і буде. Ось такі справи. Дуже-дуже болото у нас. Ще тут також була айстра, і треба перекопати ту землю, але неможливо. Неможливо. Тут маю таку для себе, для краси. Ось таку чарівну хризантему, ромашечки. Дуже-дуже вона мені нравиться. Вже геть все таке вокруг, ну, негарне, а ромашка квітне і дивує, дивує своєю красою. Ось такі справи. Ще треба обробити дерева на зиму. Таку маю малесеньку яблуньку, гарненька, і треба обробити її, щоб була здоровенька, дала плоди. І справ ще дуже багатенько. Трошки погода вносить свої корективи, трошки наші життєйські справи, трохи обставини взагалі. Ось такі справи. Ще дуже багато роботи. Чекаємо перемогу, щоб була в нашій Україні, щоб ворог нас покинув, а ми жили собі на своїй землі. На все добре, мої дорогенькі, пишіть, які справи у вас. Дякую, що дивитесь мій канал, дивитесь мене, дякую, що підписуєтесь, що лайкаєте. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте!